Всім привіт! Представляю вам, вам зручну сумку для іграшок у пісочницю. Маємо в одному чорному кольорі. Ця сумка має розміри тридцять три та діаметр тридцять два сантиметри. Виготовлена з цупкої сітки, тож пісок легко висипається, не потрібно трясти її вдома. Дно сумки виготовлено з міцного оксфорду, що витримує вагу іграшок і не протирається навіть після активного використання. Для зручності також є дві зовнішні кишеньки, можна поставити пляшечку з водичкою або інші дрібнички. Зручно стягується синтетичний шнурок. Та такі ручки дозволяють легко нести сумку як дітям, так і дорослим. Ідеально підходить для прогулянок на пляж, у пісочницю чи на дитячий майданчик. Все необхідно, зручно та компактно. Практична сумка точно сподобається вам та вашій дитині. Посилання на товар в описі.